Кубку Загуляєва. Дивіться, вже це не просто була одна четверта, це були півфінали в вікових групах шістдесят плюс, п'ятдесят плюс. В рейтингу ви отримали багато балів, тому що там третє місце порівняно з п'ятим, дуже багато різниці. Ну, друге і перше. Це дуже високий етап і символічно п'яте місце, а там п'ять. У вас. І сьогодні от, вас знову нагороджує господар Костя. От, будь ласка. MYRONCHUK Stepan. PRYKHODKO Dmytro. GONGALO Dmytro. Багато з нашої ліги вперше піднялись на такий рівень. Це дуже приємно. Ну і Бондаренко Олександр. Підтримав місцевих. А тепер давайте я дам.